А от у мене до вас запитання. Як правильно українською мовою сказати про людину, яка весь час заздрить, заздрить іншим? Слухаймо. Завидющий, заздрісник, лихогляд, зловорог, кривдник, недоброзичливець. А от, до речі, саме слово «заздрість», з якої мови воно прийшло в українську мову? А виявляється, із старослов'янської мови. І там воно означало спостерігати. Утворилося від слова здріти, здріти, спостерігати. А от потім, з часом, значення слова здріти змінилося і стало означати лихе око. Лихе око людини, яка не має чогось такого, що є в іншої людини. А ще, щоб ви знали, заздрісні люди дуже не люблять, коли в їхньому оточенні з'являється та людина, яка є красивішою, розумнішою, талановитішою. І вони все роблять для того, щоб її принизити, знищити морально. І, до речі, саме тут проявляється ефект палиці Фрасібула. Виявляється, дуже-дуже давно саме в Афінах був такий правитель, політичний діяч Фрасібул. І колись дуже-дуже давно його запитали, а чому ж у місті такий порядок, така тиша, такий спокій? Фрасібул мовчки взяв палицю та й пішов у поле. Зайшов у жито та й почав збивати колоски, які в чомусь перевищували загальну масу. Збивав, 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 поки поле колосків не стало рівнесеньким-рівнесеньким. Потім повернувся, глянув на людей та й пішов мовчки. Люди здвигнули плечима. А яка ж відповідь? І тоді наймудріший з них сказав: треба для того, щоб була тиша, порядок і спокій, знищити все, що виходить за межі, що перевищує. І ось тоді буде повна гармонія. Ось так. Знаймо про цей ефект палиці Фрасібула і ніколи не потрапляймо в середовище заздрісних, лихих людей. Знаймо собі ціну. До побачення!